Друзі, всім доброго дня. Сьогодні хочу вам розказати про те, як можна знайти свій двигун, орієнтуючись на свої дані машини. Це в основному VIN-код. От. На прикладі своєї машини я вам хочу показати, де його можна знайти, і щоб ви змогли одразу зрозуміти, як його шукати. Значить, дивіться, на прикладі моєї машини, значить, VIN-код, як і у багатьох інших машин сучасних, знаходиться під лобовим склом внизу. Да? От. В даному випадку у мене, от, бачите, VF, 1RF і так далі. От. У багатьох машин саме тут, от внизу, якщо брати от лобове скло з правої сторони, знизу знаходиться VIN-код. А також VIN-код знаходиться у вас в техпаспорті. Він називається ідентифікаційний номер транспортного засобу. В старих версіях воно називалось номер шасі, номер кузова. І також, якщо брати приклад саме з мого двигуна, да, у мене 1,5 турбодизель, то цей тип двигуна знаходиться на блоці. Зараз спробую вам його показати. Значить, дивіться, якщо брати цей двигун, да, от, значить, от в ньому на блоці, зараз я приближу, буде видно, о, навіть трошки видно. Зараз вам покажу. Вон, бачите, табличка на блоці, і там видно К9К. Ось. О, бачите? Там, правда, ще є три цифри, які нам треба. От щось G, але вже патрубок перекриває, не трошки не видно. От. Ну, коротше, оцей номер К9К і означає, що це двигун маркування 1,5.
Таким чином, коли ви шукаєте двигун, ви повинні починати з VIN-коду. От, і коли у вас, наприклад, хтось просить VIN-код, то ви повинні розуміти, що це першочергова інформація, яка має бути у продавця двигунів, от, для того, щоб вам підібрати саме той двигун, який вам потрібен. Всім добра!